Всім привіт! Всіх вітає Хмельниччина. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса. Робимо сніданок в темноті. Хто бачив наш будинок, нашу кухню, то в нас вікон нема, кухня маленька така, йде вже столова з вікном і світла абсолютно немає. Тому, дякуючи лед-лампі на павербанку, змогли ми зробити ось такі смачні млинці. Дуже класно додавати банан, сметану, хто полюбляє згущене молоко. І такий сніданок не тільки підніметь настрій, а й додасть сил, щоб провести дійсно активний бадьорий день. Ну, а гарячий чай чи гаряча кава зігріє та збадьорить. Всім бажаю гарного перегляду, а ми приступаємо до новорічної декорації. У нас зимова пора продовжується, сніг падає кожен день, тому і настрій такий більш новорічний, більш казковий, хоча світло зникає досить і досить часто. Але виходимо з цієї ситуації, знаходимо як освітлення, так і думаємо про опалення. Сьогодні покажу досить прості декорації, але вони дуже гарні, хоча і незвичні. В першу чергу це будуть сніжинки з ключів, які я роблю вже третій рік поспіль, і цього року вирішила зробити їх трошки не такі, як в минулому, але з такою родзинкою. Тому в кого є декілька ключиків однакових, можна брати також трошки і різної форми, то приєднуйтесь до нас. Спочатку необхідно їх протерти чи спиртом, чи е, змивкою для нігтів, чи White Spirit, в кого що є. Це робимо обов'язково, інакше ніякий клей, ніяка фарба просто до них не пристане. Спочатку я вирішила їх проклеїти термоклеєм, спростити собі життя, але нічого з цього не вийшло. В минулому році я проклеювала моментом, але такі більші тюбики, які просихають за добу. Можливо, трошки менше, але набагато довше, ніж момент. Цього року вирішила ось термоклеєм, але нічого з цього не буде. Тому взяла я момент Аліски, звичайно, цього я вже давати не буду робити, буду робити сама, бо пальці склеє сто відсотків. І на момент трохи треба дійсно також постаратися, але на момент все ідеально приклеюється. З ключиків не треба робити великі сніжинки, достатньо ось чотири основних і зверху їх зафіксувати ще маленькими. Можна брати різної форми, вони все одно приклеються одна на одну, і при фарбуванні вже не буде видно, що вони різні. Можна брати взагалі всі, напевно, просто різні, їх разом всіх зафіксувати, а зверху просто задекорувати, якщо вам не буде подобатись. Але основа з ключів, і буде видно ось ці кінчики, і буде досить таки гарно. До речі, в інтернеті є маса різних речей, які можна зробити саме з ключів. Я робила вже і годинник, де замість цифр йдуть ключі, також такий невеличкий декор для дому з ключів і підвісні такі вішаки для картин. Також в мене є ключики. Це виглядає досить незвично, але така трошки родзинка для дому є. Коли сніжинки просохли, я їх профарбовую фарбою в аерозолі. Одна золота, друге срібло. В минулому році профарбовувала звичайною акриловою фарбою за допомогою губки. Це робила в мене Аліска самостійно. Тому якщо ви це плануєте робити з діточками, то використовуємо акрилову фарбу, яка дуже легко змивається із рук. Коли сніжинки просохли, можна трошки додати і декору. Тому використовую ось такі кульки, приклею вже їх на термоклей. Тут вони вже тримаються фарба з фарбою ідеально. Можна обійтися і без них, але чомусь мені вони якраз ідеально в мене підійшли по кольору, золото золотом, а срібло сріблом. Тому на цьому я і зупинилася. Кому така ідея сподобалась, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, хто ще цього не зробив. І також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Поки в нас йде декор до Нового року, після Нового року будемо видумувати щось інше.
А декор такий дійсно незвичний, мені здається, бо не кожен зробить сніжинку саме з ключиків. Але досить таки цікаво, на мій погляд. Ще трошки зафіксую з другої сторони. Ці сніжинки будуть висіти в мене більш лицьовою стороною, друга сторона буде більш закрита. Термоклея, в принципі, не видно, він йде прозорий. Але якщо вам не подобається, то можна і задекорувати з двох сторін. Ну, основа в мене готова, залишається тільки її підвішати. Буду використовувати ось таку золоту нитку і ось таку срібну. І ось такий результат. Висіти вони в мене будуть в столовій, де основна така тепла тематика штори та меблі рижого кольору. Тому дуже класно на фоні цих штор виділяється як золото, так і срібло. Також вони висять поряд з старим годинником, який також оформлений в такому золотому кольорі. Він досить старий, але така ще трошки золото на ньому є. І тут дуже гарно вони комбінуються одне з одним. І ось так виглядають зі сторони. А в минулому році робила їх практично повністю Аліска, хоча вона ще була досить <laughs> маленька для цього, але використовували ми саме акрилову фарбу білу, наносили її губкою для миття посуду. Ця акрилова фарба, вона дуже добре змивається водою, тому не бійтеся запрошувати діток. Їм це буде дуже цікаво запацюнькати всі ручки. Це, звичайно, такий метод набагато тяжкіший, ніж просто спреєм оприскати, але якщо для діток, то навпаки їм цікавіше. І на вологу фарбу доця посипала блистки. Ці блисточки вони одразу і прилипали, і, як ви бачите, така сніжинка дуже яскрава, дуже блискуча і також дуже класно виглядає.
Ну, а далі пропоную ще один варіант ялинкових кульок, які виглядають також дуже фантастично. З такої звичайної пінопластової кульки, розмір її діаметром, напевно, десять сантиметрів, не заміряла, чесно кажучи, але можна зробити дійсно таку досить дорогу і гарну річ. За допомогою термоклея приклею ось такі бусинки. Вони з однієї сторони йдуть плоскі, а з другої кругленькі. Думала на П В А клей, щоб Аліска приклеювала, але це дійсно буде тяжко, тому що П В А клей одразу не приклеє, вони будуть скатуватися, і це буде досить такий тяжкий процес. Тому доця поряд поки щось собі фантазує, дала їй одну кульку, і вона собі грається, видумує свій декор. Я не шкодую матеріалів для неї, нехай вона також розвивається. Я вважаю, що якщо дитинка в якої якесь направлення творчості хоче розвиватися, якусь сферу, діяльність, нехай розвивається. Цього забороняти не потрібно. Дитина сама має обрати, що їй цікаво. Нав'язувати щось також діткам, я вважаю, що не потрібно. Таким чином вона буде розвиватися самостійно і по життю знайде саме ту діяльність, те хобі, в якій їй, в якому їй буде саме цікаво. Це чисто моя думка. Для мене вона вірна, тому що дуже багато людей по життю займаються не тим, чим би хотілося. А щасливе життя – це коли людина насолоджується своєю роботою і має своє хобі. Ось так поступово я обклеюю всю кульку. Це, звичайно, процес нелегкий, трохи нудний. Хто не має терпіння, то для тих людей це буде тяжко зробити. Далі чіпляю ось такий вішак для ялинкових прикрас. Можна причепити будь-яку одразу ниточку, приклеїти. Не обов'язково саме шукати цю таку штучку. Фіксую також її на термоклей, бо вона спокійно як вставляється, так і достається. І далі починаю вже обклеювати саме з її навкруги неї. Так візерунок буде складатися більш охайнішим та більш гарнішим. Можна одразу приклеїти якусь гарну ленточку і поверх неї вже заклеїти ці намистинки.
Таким чином зробила я три кульки. Залишається тільки почепити ниточку, беру я золоту, і мої кульки готові. Можна ще придумати якийсь декор поверх. Але чесно, мені, в принципі, ось цієї краси, білосніжності цієї зимової дійсно вистачило. Для мене вони виглядають просто фантастично. Ну, а мені новорічного настрою хочеться все більше і більше. За вікном падає сніг, трошки є морозець, сніг все одно тане, але враховуючи, скільки його випало в нас останнє, то сніг ще лежить. Світла немає, але за допомогою павербанку можна зробити деяку новорічну красу вдома. Ось така гірлянда на вікно, вона ніби називається дощик, точно не скажу, але виглядає вона дуже класно. Вон там звисають такі ці лед гірляндочки зверху донизу. Їх досить таки тяжко розрівняти, щоб вони всі висіли однаково, з цим треба трошки погратися, але за допомогою павербанку я цю гірлянду можу підключати. Також почепила ось такий віночок, це робила моя сестра, напевно, років сім тому. Вона також займається таким хобі, але займається саме, преподає уроки, викладає уроки діткам і робить на продаж. Ось так ця гірлянда виглядає, коли темно. Мені здається, просто казково, піднімає будь-який настрій, а це, мені здається, саме головне в новорічному декоруванні – змінити холод на тепло.
На цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось відео, залишайте вподобайку, коментар. І також вже в наступному відео розіграємо свічки. Хто ще не долучився до розіграшу, то переглядайте попереднє відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментар і беріть участь у розіграші, який відбудеться десь на вихідних. Тому всім пока-пока і до зустрічі в наступному відео.